Всім привіт! Давно у нас не виходило відео, так як дощі мішають знімати, мішають щось робити, мішають щось показувати. Ну, все-таки знайшли ми про що зняти. Є в нас дві такі новини. Перше, це ми продали гречку. Скільки там тонн, який був, яка була ціна, там, як ми продавали, це я розкажу потім. В кінці, я думаю, року я запишу відео. Все-все-все, скільки ми ж десь сіяли, скільки у нас вийшло, який плюс, який мінус. Тому підписуйтеся, відео буде. А ще одна новина така, ми купили блок гілкоподрібнювача. І будемо далі також про нього знімати. Ну що, ось такий блок. Блок у нас на 100 мм. Найти сам блок на даний момент важко, так як зараз всі продають готові такі подрібнювачі, або ж до бензинових моторчиків, або до електромоторчиків, або до тракторів. Так як в нас, ну, багато огородів, які заростають клинками, гілками всякими, які ми постійно обрубуємо. І там вони залишаються. А хотілося б якби забирати їх додому, щось топити, менше дров заготовляти, ну, не викидати їх там, не оставляти, не палити. Тож прийняли таке рішення купити отакий блок. <clears throat> Моноблок. Так, у нас фірма тут Нікмас, чи завод Нікмас, виготовник такого блока. Ціна його 24 тисячі на даний момент, на момент зйомки відео. Так, далі. Що ми маємо? Ми маємо такий, якби, все воно розборне, все на болтах, не намертво, якби заварено. Отакі ось тут шестерні стоять на трьох валах. Зазор отут у нас, якщо він навіть є, то він прям мінімальний, мінімальний зазор.
Тут також. І все крутиться, ну я ось від руки ось все легко крутиться, без проблем. На ножі у нас є гарантія. Якщо десь щось з ножом поламається або ще щось, типу, то ножі можна буде замінити. Вал у нас тут на 6 шліців. Тут у нас можна встановити ще шків. Саме так ми будемо робити. Будемо сюди встановлювати шків. І у нас є бензиновий такий двигун. То будемо сюди ставити шків. Тут десь бензиновий двигун і через ремень все це будемо робити. І будемо зразу якби пробувати рубати зразу на прицеп до трактора. На заводі, там, де ми купляли його, можна було купити сюди шків. Шків під два ремня, 460 мм в діаметрі. Вага приблизно десь 20 кг його. І ціна в нього 4800. Тож ми прийняли таке рішення, що будемо шків робити якось самі, щось будемо шукати вдома, зробимо самі. Так як шків дуже, дуже дорогий і купляти його якби невигодно. Тому, думаю, далі буде відео. Будемо сюди щось робити, на ту сторону будемо робити, якби переробляти, доробляти. Все будемо знімати, показувати, як він рубає гілки, чи вартує його купляти, чи не вартує. Ну, в інтернеті відео ми дивилися, в принципі, багато хто їх купляє, багато хто рубає, так заготовляють дрова, тож ми вирішили також собі придбати. Ну, придбати увесь цей апарат, увесь цей подрібнювач. У нас грошей немає, то вирішили купити сам такий блок. І все. І остачу якби зробимо самі. До трактора ми його чіпляти не будемо, так як і щоб трактор не поламати, і щоб тут нічого не погнуть, вали не поламати. Тож маленький бензиновий двигун сюди поставимо і будемо пробувати рубати гілки. Ну що, маємо ще одну таку покупку до трактора. Таке ось колесо. Купили нове Made in India.
Ціна такого колеса 7700 і доставка з Києва вийшла нам 600 гривнів. Зараз піду до трактора, покажу, яке в нас старе колесо, яке ми будемо міняти. Ось таке в нас колесо на тракторі. Уже тут тріщини, тут починає відклеїти, тож будемо це колесо замінювати. З другої сторони в нас колесо трошки краще, але тут ось така біда. Була тут дирка. Весною ми її якби запаяли, заварили, і воно все одно тріснуло. Ну, поки що будемо їздити на такому. Ну, в майбутньому потрібно буде також замінювати. Це в нас колесо 2017 року. Протектор вже також стерся. Ну що, ось такі у нас покупки. Далі, думаю, будемо знімати відео, як ми вже поїдемо, гілки будемо рубати, заготовляти, пробувати, дивитися, як себе поведе подрібнювач. Будуть якісь там нюанси, не будуть нюанси. Ну, все це знімемо, покажемо, розкажемо. <clears throat> Тому всім удачі, всім пока.